З'їж шоколадку за сто кроків і отримай від мене сто баксів. З'їсте шоколадку за сто кроків.
Ну, не знаю навіть. Наверно, никак. Бо я працюю.
Добре, <laughs> дякую. З'їсте шоколадку за сто кроків, якщо це робите, даю вам сто баксів. Справжній, да, можете не переживати.
Так, з'їм.
Все, відкривай. Давай, якщо з'їдаєш, то приз тобі. Один, два, три, чотири.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири.
Як ти думаєш, з'їси? Чи не з'їси?
Но.
A few moments later.
вісімдесят, що не з'їси? вісімдесят один.
вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто. Ти не з'їси, я думаю. дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять.
сто. На жаль, ти програв. Не з'їв, да? Шоколадка вся у нього в роті, але він її не прожував. Він нічого не може сказати. Повен рот шоколаду, я так розумію, да? На жаль, ти е, втратив можливість виграти ось ці сто баксів. А ти, якщо хочеш також прийняти участь у майбутньому, підпишись.